Сьогодні у випуску: з двома бійцями попрощались у Кропивницькому, з кулеметником Сергієм Капінусом та стрільцем Олександром Цаприкою. Печі для обігріву, дрова, генератори готує на зиму територіальна оборона Кіровоградщини. Птахів-переселенців та знайдених військовими прихистив у себе вдома кропивничанин. Він створив реабілітаційний центр для них.
Вшанувати пам'ять сорокашестирічного солдата Сергія Капінуса і двадцятивосьмирічного старшого солдата Олександра Цаприки прийшли рідні, друзі, бойові побратими, посестри та інші кропивничани. До повномасштабного вторгнення Росії Сергій Капінус працював вантажником на ринку. З початку серпня цього року чоловіка мобілізували.
Коли він йому вручили повістку, він сказав: а хто піде, як не я? І він сказав, все буде добре, я прийду з великою перемогою, і в нас все буде добре. Плани великі будував для своєї сім'ї.
Сергій Капінус був поранений. Після одужання повернувся на фронт.
До них в, в окоп попав снаряд, що е, скількись там хлопців загинули, а у нього було поранення плеча. І звідти його направили у госпіталь. Плече, лікування у госпіталі, і з госпіталя знову він відправився у військову свою частину, де пройшов, я так розумію, певний час реабілітації і знову на передову, знову на нуль.
Служив у кулеметному відділенні. Загинув Сергій Капінус двадцять сьомого жовтня біля селища Невельське Донецької області. Олександр Цаприка народився в Кропивницькому. Після закінчення школи навчався в училищі, після працював слюсарем на заводі.
Він просто дуже любив військову справу. Да, він як після армії, ну, мама його бачила тільки військовим. Ось, але його не взяли через, ну, проблеми зі здоров'ям, ну, а вже цей раз він пішов. Це як почалась тільки повномасштабна, да, тоді прийшла повістка, і він вирішив, що, ну, треба йти, хоча, ну, він міг і, ну, не піти, бо він сказав ні, ну, як це так, що інші обороняють, а він ні.
Загинув старший стрілець Олександр Цаприка двадцять восьмого жовтня біля села Дудчани Херсонської області. Поховали бійців на Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ця пічка Обігріє палатку квадратів двадцять, тобто двадцять бійців спокійно можуть обігріватися. Додатково можна поставити, нагріти воду або щось приготувати. Мало потребує дров.
Такі металеві печі для обігріву та приготування їжі бійці бригади територіальної оборони Кіровоградщини отримали від громадських організацій з Дніпра. Їх відправляють далі побратимам, які захищають Україну на передовій, аби вони не мерзли в бліндажах і окопах, каже старший сержант Михайло Гуйван. До вторгнення Росії він працював у житлово-експлуатаційній організації. Записався у тероборону в перший день вторгнення.
Приймав участь в бойових діях травень-червень двадцять другого року в Луганській області під Сєвєродонецьком.
Як функціонал ставити можна чотири з плюсом з п'яти. Так економно, тепленько, все як має бути.
Мобільні печі військові вже перевірили на бойових позиціях.
Топится печечка, открывается кран, вода подается сюда, она нагревается, и горячая вода поднимается в бак. Есть вода, есть дрова, и у вас горячая вода, смешиваемая с холодной, получается очень комфортный душ. За годину може покупатися дванадцять чоловік.
Для польових умов мають такі душі, показує боєць Сергій. Він бере участь у війні з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року.
Саме все робили, душі, їздили по позиціям, виставляли палатки, душові. Ну, коротше, це все так, більш так трудозатратно. Цей комплекс намного мобільний.
Цьогоріч польові душі та генератори бригада отримала від Міністерства оборони.
Для перебійної роботи як штабів, так і підрозділів. Цей генератор працює десь від восьми до десяти годин перебійної роботи, це, соответственно, від шести до восьми годин. Заключені договори з лісгоспами через Збройні Сили України, через Міністерство оборони. І ми їх отримуємо.
Зі слів начальника логістики бригади, тиждень тому отримали зимовий одяг для бійців.
Теплим одягом особовий склад бригади забезпечений на дев'яносто відсотків. Ми навіть отримали і вже нові берці, нові українські талани, от, які намного легше, удобніше. Форма зараз з-, видається там, на, в зоні бойових дій.
Каже, передусім забезпечують необхідним для зими тероборонівців, які нині на фронті. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому та в області поліцейські перевіряють стан доріг. Такі перевірки роблять двічі на рік – весною і восени. Вимірюють просідання полотна та глибину ям.
Стан дороги впливає на, на, на безпеку дорожнього руху, тому що Потрібно бути, повинно бути нормальне освітлення на дорозі, не повинно бути ям, щоб водії могли безпечно по ній пересуватися.
Це дорога між двома мікрорайонами на проспекті Промисловий в Кропивницькому.
Вибоїна яма розміром, глибиною десять, майже десять з половиною сантиметрів. Допустима норма по державному стандарту не допускається більше чотирьох сантиметрів.
В центрі дороги вибоїна глибиною шість сантиметрів.
Ще пару років тому ми могли їздити тільки на Київ і, може, на Кременчук, на Полтаву, так? Тобто не було сполучення з тим же Кривим Рогом, не було сполучення з тим же Миколаєвом і так далі. Тобто ж на сьогоднішній день ми можемо дійсно, знаходячись в центрі країни, пересуватися, як, <laughs> як воно повинно бути. А в нашому місту всього-навсього дві дороги. Велика перспективна і Жовтневої революції. А все інше нічого не робиться. Тут біля Суноли бувшої, так? Тут же взагалі вже, мабуть, тільки танком можна було їздити.
За результатами обстеження патрульні складуть акт та зобов'язують відповідальних за дороги усунути недоліки. Ця дорога на балансі Кропивницької міськради.
Тут ми можемо бачити сітка, тріщини, вибоїни ями, напливи, колійність. За порушення норм стандартів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху виноситься постанова за частиною першої статті сто сорок. Це неналежне утримання вулично-шляхової мережі. Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі одна тисяча двадцять гривень.
До Мінрегіонбуду для відбору на співфінансування подали два проекти ремонтів доріг на наступний рік, каже заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун.
У минулому році ми розробили два великих проекти, так би мовити. Це капітальний ремонт вулиці Металургів в селищі Новому, його вартість складала близько ста мільйонів гривень. І капітальний ремонт проспекту Промислового, його вартість складала, складала шістдесят мільйонів гривень. Ну, в цьому році роботи як капітального характеру, так і поточного ремонту вулично-дорожньої мережі в нас в місті не виконувалися. І основна причина – це постанова Кабінету міністрів, яка не дозволяє здійснювати оплату за виконані роботи по ремонту будь-яких об'єктів міської інфраструктури. Першочергово здійснюються оплати захищених статтів і також оплати, які пов'язані з обороною нашої держави.
На ділянці державної магістралі Стрий-Ізварине неподалік Кропивницького перевіряють коефіцієнт зчеплення шин з поверхнею. Він залежить від якості асфальтного покриття, пояснює поліцейський.
Це робиться для того, щоб під час, наприклад, якщо трапляється Д Т П, щоб дізнатись коефіцієнт зчеплення з дорогою, чи було це причиною даного Д Т П.
Після п'ятьох замірів виявили, що показник тут у межах норми.
У нас він вийшов нуль шістдесят п'ять.
На прямих ділянках дороги показник повинен бути не меншим за нуль тридцять.
За місяць після огляду доріг на Кіровоградщині патрульні оштрафували дев'ятнадцятеро посадовців. Недоліки відповідальні мають усунути впродовж тридцяти днів. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Площа цієї ділянки біля села Бірки Кропивницького району дев'ятсот квадратних метрів. Тут працівники лісового господарства садять дворічні дуби. У попередні роки залучали жителів області. Цьогоріч через воєнний стан нікого не запрошували. Аби дерево прижилось, треба його правильно посадити, каже лісничий Андрій Літвін.
Ширина міжрядь чотири метра і на довжину нуль цілих сім метра садимо. Тут на ділянці пройшла суцільна рубка, ми забрали гірші дерева, ну, сплошну випиляли те, що тут запроєктовано було, десь триста кубів. Посадимо якнайменше, це так само буде в майбутньому триста кубів готової стиглої продукції.
Спилювати дуби починають, коли їм не менше ста тридцяти років.
Для нас це сама головна робота, сама приємна робота. Ми користуємося тими лісами, які попередні покоління нам створили, і ми робимо все якнайкраще, щоб після нас залишилися ліси для майбутніх поколінь.
Цьогоріч посадили двісті сорок чотири гектари дерев, каже начальниця обласного управління лісового господарства.
Із них сто десять гектарів – це шляхом лісорозведення, це повністю нові ліси, які на цій території раніше не росли. І ми вже на завершальній стадії осінньої лісокультурної кампанії. Ще у нас по області залишилося в межах п'яти гектар. Цього року ми заготовили більше тридцяти п'яти тонн лісового насіння, із нього тридцять три, більше тридцяти трьох тонн – це жолудів дуба звичайного. От після збору насіння саме іде на весну, іде висів насіння в лісові розсадники.
Каже, торік лісу посадили більше.
Там більше двохсот шістдесяти гектарів було створено. Ну, це залежить в першу чергу від наявності земель, які передані нам під заліснення. Ну і друге, не менш важливе, це фінансовий стан підприємства, через те, що ну, сьогодні ми всі знаємо, які складні часи переживає наша Україна.
За дві години посадили чотири тисячі саджанців. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Лелеки, папуги, чайки та сови живуть вдома у ветеринарного лікаря Станіслава Сагужавічуса. Він ними опікується та лікує. Три роки тому створив реабілітаційний центр для птахів. Тепер у нього їх шістдесят. Каже, у кожного своя історія.
Я їм допомагаю і намагаюся їх випускати.
Це папуги-переселенці. Ось ці приїхали з Харкова.
з Маріуполя.
Люди їхали проїздом повз місто, тут шукали ветеринара через те, що після обстрілів птахи дуже погано себе починали почувати.
Стан птахів був такий, що вести далі їх не можна було, каже лікар. Господарі поїхали в іншу область, а він доглядає за папугами.
Але мають, в принципі, їх забрати. Хаті ще й відклали яйця, і зараз там четверо пташенят.
Це Ніка та Гєра. У природі батьківщина цих папуг – Південна Америка. У Станіслава Сагужевичуса вони живуть два роки.
Самка жила в офісі, дівчині, що там працювала, стало їй шкода, вона її звідти забрала, купила їй партнера. Але враховуючи те, як вони верещать, то сусіди швидко їх виселили. В природі вони є вимираючим видом, але вони непогано розмножуються в неволі.
Тут живуть тринадцять папуг, п'ять з них приїхали з міст, де велись бойові дії.
Це звичайні корелки, їх в Україні повно, в усіх магазинах продаються, але люди часто стикаються з тим, що вони є досить руйнівними і часто від них відмовляються.
Папуга Лимон у реабілітаційному центрі живе три роки. У нього зламане крило, і він не може літати.
Це какаду Гофіна. Він практично вимер вже в дикій природі. Тобто утримується тільки в, в, в приватних колекціях. Ось. Але в Україні я навіть не знаю, в кого вони ще є. Тому що я ну, дуже намагався знайти йому самку, щоб він сам не жив.
Лілу була фотоекспонатом на виставці, її передали сюди на лікування.
Вона просто впала в них і почала помирати, задихатися, в неї віднялися лапи. Купа різних там кишечних інфекцій було через те, що вона жила в одному приміщенні з рептиліями. Я її реанімував, і вони мені віддали як, якби на лікування платне. Ось. Вони там раз в пару місяців про неї згадують, там і пишуть, як в нашої Лілуші діла. Я їм відсилаю відео.
У реабілітаційному центрі живуть чотири лелеки та дві чайки. Цю сову знайшли військові і привезли на лікування два дні тому. В неї травма голови.
Зараз її лікуємо, і я дуже сильно сподіваюся, що я її найближчим часом просто відпущу. Зофобас дуже багатий на білок. Він смачний. Вони його люблять.
На утримання шістдесяти птахів щомісяця чоловік витрачає п'ятнадцять тисяч гривень. Це власні гроші та поміч благодійників. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.